Напрямок, по суті, основну частину часу не рухався надто активно. Попри це, зміни на цій ділянці за 12 місяців суттєві. Найбільш активно ворог почав діяти на Куп'янському напрямку восени, але захопити повторно Куп'янськ і Борову, як він того прагнув, не вдалося. Краматорський фронт теж не виділявся масштабними наступами, але просування росіян помітне. Проте наголошу, що після Бахмута тут їхня мета – Часів Яр. Вони його окупувати, на щастя, не змогли. Торецький фронт довго був спокійним. По суті, 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Лінія фронту там залишалася на межі, що з'явилася ще в 2014 році. Проте декілька місяців тому ворог активізувався і там нині бої тривають у місті Торецьк. Покровський або раніше Авдіївський фронт. На жаль, цьогоріч ми втратили Авдіївку. І, як ви бачите, тут новоокупованої території найбільше. Але і ресурсів у ворога там пішло багато. Наступна ціль для росіян – це місто Покровськ. Курахівський напрямок, теж там просувань у ворога є в напрямку нашого тилу. Бої там йдуть в самому місті Кураховому. Времівський напрямок. Тут нашою основною втратою цьогоріч стало місто Вугледар. Воно було важливим, бо це панівна висота. Але, на щастя, після захоплення міста бліцкригу на напрямку у ворога так і не сталося.